Ми прокинулись в 8 ранку, це значить, що у нас знову буде влог.
Міні-влог.
Ми вже відстояли очередь, купили білети і будемо підніматися в небо.
Да, якийсь підйомник, коротше, який Коштує багато грошей.
Скайліфт.
І ждемо, чекаємо на автобус.
До речі, не так багато. Якщо я правильно порахувала, то це не так багато. Плюс, що нас на автобусі туди завезуть.
Вибачайте.
Ми стоїмо в черзі, тут дуже холодно, всі вже позамерзали. До речі, ми в Норвегії. Холодно. Будемо підніматися, мабуть, на он ту гору.
Реально?
І там може бути, ну, дуже холодно. Якщо тут зараз холодно, то наверху, я думаю, буде набагато холодніше. І ми всі просто замерзнемо.
Коротше, отам підйомник. Кажеться, що гора близько, але вона не близько. А ще приїхав автобус. Наконец-то ми.
А ще ми йдемо не ми сьогодні не одні. Нас багато їде.
Ну да.
У мене змерзли ноги.
Автобус.
А мене вже дуже давно ноги не змерзали.
Это правда. Ага. Солнышко. Вот там. И вот это. А це брауні. Ладно, це я не буду вставляти.
Вийшли ще постояти трошки в черзі.
Actually, it's a vlog.
Oh, I thought we weren't doing this today.
І от їде elevator. А де ми піднімалися?
Я не пам'ятаю.
А, да. Як я ще його назвав? Ладно, не буду повторяти.
Да.
Дуже гарно там. Прям класно. Дуже світло.
І ще проїжджали там десь якісь караванчики стоять, якісь маленькі земельні участочки у них. Прикольно. Монстри потустороннього мира.
Монстр потустороннего мира!
<laughs>
До нас тільки що підійшли, сказали, що звідси, там, де ми стоїмо, ждати приблизно годину. На холоді.
Ну, на сонечко тепліше трошки.
Bubana. Bubini. Bubaslav.
Басло.
Actually, нет.
Щось взагалі неймовірно. Да?
Там ще трошки в черзі постояти. У мене вже є чайок, Ярослав приніс. Да, на сонечку добре.
Ну, Ярик тебе не чує, да?
О, там ми до сих пір в черзі стоїмо. Але ми вже близько. Ось будочка, і звідси вони їдуть, он все піднімається. Да, дуже гарно. Юра.
Галя. Галя. Галя, ти де? Галя. Нема Галі.
I'm gonna edit the vlog of this day, so just to keep you in the know. I mean, I'll see you again for sure. <laughs> Майже заходимо.
Yes, but
Every vlog this song.
Anna, come here.
О. Дуже швидко їде насправді.
I got a bucket full of sunshine. I got a.
Прикольно, да? Тут дуже гарні кольори, із-за того, що світло прям неймовірне, тут білий, вода голуба, небо блакитне, прям дуже гарно.
Да. Ми вже майже добралися. Хочу пісяти. Де там на горі попісі?
Oh, wow.
It's kind of fast, right?
Yeah.
But I'm saying kind of every time. Morrison.
This is awkward. <laughs> Feel like a singer.
Baby Iona, she's just a toddler. She's only a couple years old. Oh, it's amazing.
Дуже гарно.
<laughs> This is so cool. Look at that little bit of snow. <laughs>
Wow. І що, гарно?
Are you gonna roll down?
You'll see the snow for the first time in your life?
Second time. I've been up here before, but this is the first place I ever saw snow.
Same here.
Oh, Morris, first time. Моріс ніколи не бачив сніга і ніколи його не торкався. І буде цікаво засняти його реакцію, як він торкається снігу. Ну, для нас це нормально, а він ніколи не бачив.
I took two sleds. Oh, yeah, I take him two sleds so we can share it. And then we just share it. Took the helmet, please. We four. Thank you, sir. Okay.
You need to make it a bit warm in your hands.
Man, oh man, yeah.
You can't throw that at me.
Get out. No, there is better one. Get out of the glassy and we can do it all together there.
Wow.
Ну ще в кросовках на снігу я не була.
Да, кстати. How
No! А, не, ну я ж не потяну, друг.
Not in the sneakers. Fuck.
Я добралася до снігу, тут класно.
So when you
І не дуже холодно.
So bright.
I can't even see.
Дуже ярко. Крутяк.
Угу.
Вау.
I don't think I was expecting it to be this snowy. I knew there'd be snow, but not this.
Це просто невероятно, ну. І це таке рідне на самом деле, тільки що поняв, знаєш, що типу сніг це настільки
I think we just ruined their
рідне. Класно?
Так. Зараз будемо десь во фьордах на горі кататись на санках.
На санках кататися. Кого потеряла? Пошли на санках кататься.
Пошли.
Joshua, you're gonna pay for it, Joshua.
Anna's in camouflage.
A lot of snow.
Right, you guys ready to watch?
Як вам, Юра?
Шикардосніше. Так, так цікаво, так цікаво, так цікаво. Тільки дупця болить, бо я впав.
Перестань! Опа! А це прикол. Я вообще, чесно скажу, нічого не очікував від цього елеватора. А мені так прям подобається. Єдине, що в кросовках. Якось скользко. І так, старт. Отак тут. Yes, you are a hero, guys. Oh my God! I'm scared. Okay. No, I'm gonna film. Woo! Wow. Мишка, мушка. Красный носик.
Yeah. So I just didn't have any grip on my shoes and I couldn't like
Так. А.
Робоча конячка Ярик. Що ви скажете про своє життя?
Taxi is on the place. Oh wow. Oh yeah. Oh wow.
The video, so
А, відео, окей, after send me.
Everybody get in.
Oh! But not turn, please. I'm gonna break my phone. Oh yeah! I'm dead. No, I'm not. Your impressions. Is it your first time you've seen the snow?
Yeah.
Cool. How is it?
Yeah, it's mine.
It's not good.
Okay. Can you hold the camera? I have something to do.
Doesn't matter.
No, it does matter.
It's matter.
Yuri.
You need pink?
Yes, because
First.
Сейчас я нормальную снежку слеплю.
Go. Ох ты!
Okay.
Wow! And to the fjord. <laughs> That was fast, no?
Nice, no break. I go every time follow you.
You need to jump there, Yuri. How's that? How's the feelings?
It's good, man.
Йдемо в сніжну хатку.
Сніжну хатку. Хатку снігової людини.
Угу.
Давай.
Of course.
Cabin.
You like Snow Queen.
Yes. Wow, you can have a coffee in here.
З диванчиками, зі столиком.
Тільки тут жопи мокрі будуть.
Okay, for traffic jam.
It's really amazing.
You stay in an ice. What's it? Is it here or Iceland when you do the ice hotel?
That's so
Зараз будемо спускатися.
Я якось неочікувано в сноубордическому костюмі, коротше.
І трамплін туди. Ля, ці долетіли.
Вирішили піднятися на високу горку з'їхати. Ми вже.
Це майже неможливо.
Я щось не знаю, як я на це согласилася зараз. Сама сказала, давай. А тепер щось слизько в кросовках.
Залізла, коротше. На тут спуск вообще прям лютий. І ось звідси можна Йону побачити. Хе-хе. Прикол. Бо з тої сторони не видно. Ось фьорд. Дуже гарно. Фу. Ну що, як?
Важко.
Время фото. Що? Готові?
Взагалі не очень.
Давай, потрошки поїдемо. Опа. Полетів бобслей.
Я боюсь.
Ань, пятки, пятки выставляй прямо пятками. Воу! А, бля, хорошо.
Ну ще то я думала, хуже буде.
Ooh, that's cool.
And
Класно, вертаємося?
Вообще, да.
А, блядь, вертаємося, тому що я шапку забула то наверху.
Реально? You forget stepping up.
Реально? Она не тут?
Я її на камнях положила, коли фоткались.
Вона без неї спускала.
Who's going to get it?
Yeah.
Ладно, Ярик.
Will you ride? We'll take just one.
Юра, погнали туди.
Як так-то? Каску возьми, де каска?
Ну так я ж вона ж наверху.
А, каска!
Каску, да.
Rohini, you going there?
No.
Why?
I don't know.
Let's go.
Let's go.
А наш шлем забула, то ми ще раз тут припукались на оцю здорову високу гору. Більше не забувай. Нічого. Аня вирішила ще вище залізти. Повторюха. Біжить. Біжить, не здається, він біжить до останнього. Поїхали.
Я боюсь.
Не стікай. Ну ми будемо набагато швидше їхати. Де, куди їхати? Вони пішли ще раз туди кататися, сижу, їх чекаю.
Babidi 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 boo!
Cool.
So fast girls, oh my god.
Yeah? <laughs> I was letting her do everything. <laughs>
Ми вже повертаємося до нашого підйомника назад.
Helicopter, helicopter!
Ми накаталися.
Helicopter, helicopter.
Краще ти, бо моя англійська.
Ярослав тащить мене додому.
Jeff is a penguin! Курва, penguin!
Там тут лис, геній.
А ти мене під горку теж катаєш?
Люди стоять, чекають, коли подує вітерець, щоб флаг розвівся. Оп-оп-оп-оп. Люди колдуют. Сильнее колдуйте. Время кофеечка, передохнуть. Я такой голодный вообще, так накатались. Сейчас покажу, наскільки тут гарний краєвид. Це типу тераса. Ой-ой-ой-ой-ой. Ух. І ось прикол. Знайома штучка стоїть.
Закупились трошки перекусом. Така булочка з фісташкою, з кремом, cinnamon і honey bun.
Угу. Ці гарячі прям.
І тепер будемо їсти за таким от гарним видом.
Таким класним видом. Кофеек. Що?
Так, поїли, було дуже гарно, ми пофоткали. І зараз вже будемо повертатися, брати shuttle bus і їхати на Айону.
Oh my God. Oh my goodness. Как пахне.
Але пахне краще, ніж на вкус. Але з таким видом, що угодно буде вкусним.
Хто свистить? Да, і в цей раз ми без мікрофона.
Спустилися донизу.
Тому що я не планував знімати нічого, але Аня сказала, що треба знімати.
Ну да.
О, а ми знизу.
А як не знімати? Ну, це яка краса.
Ну, це да, це да.
Давай покажемо, де ми були. Де ми були? Он там ми були. О!
Отам ми були.
Це скільки? Ми піднялися? Ми піднялися на 1 кілометр, мабуть, вверх.
Да, 1010 метрів.
Да.
Це, мабуть,
А знизу теж, ну як красиво. Відео просто знімати один кайф. Ти як не сфоткаєш, як не сфотографуєш, як не знімеш відео. Картинка amazing.
Що, ми сюди разве?
Ну не знаю, на що сюди пішли. Да, картинка дуже просто з усіх ракурсів настільки кольорова і яскрава. Чисте небо, білий сніг. Все. Очень класно. Тобі подобається? Так, по цінах це вийшло 70 на людину, да? Ну, десь 70 євро на людину. Плюс ще санки 30 за санки. За санки? Ні. За те, щоб покататися на них. Теж якось там поділиться, ну не суть. Коротше, воно того стоїло. Навіть якщо це 150 коштує або 100, воно прям дуже гарно. Я взагалі нічого не очікував від цього, від цієї поїздки. Але це прям круто. Наступний влог з вертольота. <laughs> Ні?
Дорого. Але це було дуже круто.
Але?
І це, мабуть, поки що найвище, куди я забиралась. І там було класно. І санки, це, звісно, <laughs> круто.
Да, за весь контракт це таке одне з таких дуже класних місць. Да. Корабль на місці, ми на місці. А це значить, що наш влог підійшов знову до свого логічного завершення. Почекайте. О.
Це було неймовірно, круто, неочікувано.
Неочікувано круто. Дякую, що були з нами, розділили з нами ці приятні емоції і моменти. Вам всього доброго, приятного апетита, якщо або доброго вечора, доброї ночі.
Вечора ночі.
Пока-пока.
А ми ще трошки на травці посидимо.
В тебе є?
<laughs>